Синоптики б'ють тривогу в Україні. Вже на вихідних очікується похолодання та навіть можливий мокрий сніг з дощем. Де саме очікувати опади та похолодання, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 14 березня, дощі йтимуть у Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території буде сонячна погода без опадів. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. А ось на всій решті території буде вже спекотно – від плюс 19 до плюс 23 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, 44% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 15 березня, дощі будуть йти у всіх північних, західних областях, а також у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській. У західних областях разом з дощем можливий мокрий сніг. На всій решті території країни буде суха та хмарна погода протягом всього дня. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях різко впаде. Там вдень очікується всього від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Але на решті території країни все ще буде спека від плюс 18 до плюс 21 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла, місцями до плюс 10 градусів. У неділю, 16 березня, хмарна та без опадів погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни цього дня йтимуть дощі різної інтенсивності, а у північно-західних областях взагалі можливий мокрий сніг з дощем, тобто вся країна буде похмурою протягом всього дня. Вітер очікується рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря впаде майже на всій території країни. Вдень очікується всього від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла. Лише у південно-східних регіонах буде тепліше до плюс 14, плюс 18 градусів. А ось вночі температура до 0 градусів впаде у північно-західних областях. На решті території вночі все ще буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!